Від всього серця вітаю вас, тільці. Мене звати Лена Храмцова. І ми зараз швиденько дивимося з вами поради на перший тиждень. Ам, що в нас там? <laughs> Липень, хто орієнтується. Як завжди, розклади в мене різні, і сьогодні буде структура – це початок, середина і кінець тижня. Я дуже структурована людина, не знаю, як ви, але я впевнена, тільці. Так, початок, середина і кінець тижня. Потім ще подивимося на оракульній колоді, вона в мене тут. Так, початок, середина і кінець тижня. Два старших аркана. Ну що, я вас вітаю. Дно колоди у нас е, п'ятірка мечів. Початок тижня буде е, зв'язаний з тим, що ви повернете собі своє серце. Тут ви бачите, що дно колоди, п'ятірка мечів говорить про відносини з чоловіком. Це стосується тих, можливо, хто ем, розлучається, можливо, ви ем, розриваєте відносини. І зараз саме процес, коли ви хотіли повернути собі себе. От є таке прислів'я «серце не на місці». От зараз я вас вітаю, ви повернули своє серце, оскільки десь воно у вас там заблукало. Взагалі процес повернення і розірвання відносин дуже болісний, оскільки ви звикли. Ви виходите зараз з нової зони комфорту, ви йдете сама. Пам'ятаєте, «Самотня боса» була така пісенька в нас. І є страх. Людина боїться, що а як же ж буде, мене більш ніхто не полюбить, а він такий, я йому довірила. У вас тут все круто. Середина тижня у вас колесниця. Це означає, що десь ви збираєтеся в подорож. Притом тут вона повільно, по принципу ти ще їдеш, далі будеш. Можливо, це відпустка, яку ви зараз плануєте, можливо, це переїзд, можливо, ви були разом і от вирішили, що ви розійшлися, серце в мені, і я поїхала. Поїхала собі десь далеко, оскільки, ви бачите, щось там в темряві, той будиночок, а вона їде на своєму равлику. Подорожі можуть бути спонтанними, а подорожі можуть бути продуманими. І тут може бути також планування уходи. От ви нарешті усвідомили, що ці відносини вас не влаштовують, і ви плануєте піти від цієї людини. Кінець тижня в нас є карта справедливість. Будете отримувати плюшки від Всесвіту відповідно до того, як ви поводились. Можливо, це якесь судебне, судібне, як правильно сказати, судове засідання. О, ви бачите, тут, ну, тут тема йде розлучення того, кого вона стосується. Тут, можливо, ви справді в п'ятницю чи в кінці зрозумієте, йду до адвоката. Або е, нарешті вам прийшли документи, я розлучена. Мені пару днів тому клієнтка каже: Лена, я розлучилася, привітайте мене. Я її привітала. З іншого боку, ви можете зрозуміти, а що таке взагалі справедливість. У вас буде питання, ем, Чи є справедливість в цьому світі? От такі глобальні питання. І ви будете шукати цієї справедливості. Знов таки, це юридичні якісь питання, хтось буде, можливо, закривати борги, якщо не прив'язуватись цієї теми. І ви нарешті отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Просто. До речі, хтось отримає листа з певним повідомленням, може, ви будинок будете продавати. Знов таки, якщо ми не прив'язуємо з цих, ем, до цих карт, і якісь юридичні засідання, хтось буде подавати документи про опіку, але от саме юридичні питання. І з другого боку, це кармічна карта, коли зараз у нас взагалі настільки, настільки велика кількість енергії, що вам буде прилітати те, чим ви займалися останні роки. Велися себе, були хорошою дівчинкою, все буде добре. Були дуже хорошою дівчинкою, буде ще все краще. Тому тиждень буде дуже значимий. А ми зараз дивимося на оракульній колоді, який стан вам потрібен. Так, я тасую карти. І який же стан вам потрібен для того, щоб пережити от саме цю ситуацію. Е, так, Entscheidung, рішення. Бачите, карта нам іде е, таким узагальненням. У вас тут та, та сама пташка, і начебто виходить, вам прийдеться звільнити, звільнити щось, звільнити когось для того, щоб прийняти рішення. Дуже підходить до арканів. І у вас дно колоди, Lebensreise, новий початок життя. Тільці, потужний тиждень, беріть тільки позитивні енергії з собою, приймайте правильне рішення і буде вам велике-велике щастя. Нехай тиждень буде тільки плідним, тільки позитивним. Якщо вам потрібна психологічна, тарологічна підтримка, будь ласка, звертайтеся, ми проведемо з вами консультацію, і ви зможете з хаосу, який зараз у вас є в житті, скласти потрібну вам картину. До побачення!